Бажаю всім здоров'я. Щось мене пробило вже на посівну. Надумав я собі ще і помідор ранніх кинути. Е, значить, у чим справа? Є така задумка. В мене цього року я натягнув уже, як я вже казав, хто бачив, молодець, хто не бачив, дивіться попереднє відео. Натягнув агроволокна, думаю, зробити якусь таку маленьку тепличку. І якщо... Бо колись я отак е- середина кінець лютого сіяв помідори вже таким способом, е- то вони переростали в хаті, витягувалися, нікуди не годиться. В минулому році прямо під агроволокно на грядку кинув. От, і якраз вони добре піднялися до висадки в ґрунт і просто розсадив і все. Цього року просто, е- якщо є у мене якась така задумка тепличку там склепати таку, то думаю, що якщо у мене підростуть такі помідорки у цих стаканчиках, то я попробую тепличку висадити. Знову ж таки, українська натура, хочеться, щоб було хуче, чим сусіда. А, може якраз якась помідорка буде раніше. Е, насіння, значить, я цього року виписав, раніше не цього року, це було ще з осені. Ось у таких пакетиках. Тут їх всього-навсього по двадцять штучок. От, виписував я на YouTube такий канал «Усе своє», там автор каналу е, займається, він, е, там у нього ще такі старі-старі сорти, і старі, і, і нові. Тут різні, я щось тут дванадцять сортів у нього різних е, замовив. Ось він сугубо із своїх помідор робить насіння і продає. От я вирішив, щоб не ризикувати, купувати там, значить, чому не ризикувати. Перечитав, звичайно, відгуки на його каналі, люди, люди хвалять його за насіння, хороша схожість, усе, в общем, вирішив я в нього взяти цього насіння. І оце хочу, оце таке я в нього першого почув такий китайський ранній Санька, це старий перевірений сорт. І якийсь, думаю, якась рання дівочка, <laughs> щось таке. <clears throat> Може я його, тут ще є два ранніх, бо всі інші там середньоспілі, високорослі, то я не буду їх. Оцих три сорти, шість стаканчиків, по два у кожен покладу і Посадю. Посадю, покладу. І буду щось пробувати. Хто не пробує, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече, значить будемо пробувати. Робимо так само, як під редиску пальцем такі заглибинки. Ух ти, води тут багато забагато. Там вона аж в ящику стоїть. Ну нічого, нехай буде вона, може посходить. О, заглибинку зробив, вода втекла, вода втекла. От і добре, значить робимо заглибинки, розкидаємо насіння. Значить, в два стаканчики я вже кинув цю ранню дівочку. Тепер, значить, взяв Саньку, старий наш, перевірений. Я тут недавно замітив, як один тепличник працював розсаду ось зубочисткою, легенько, опа, і зернятко там. Опа, зубочисткою легенько. Куди ти берешся два? Давай по одному. Опа, а туди залетіло два. Ну, і нехай воно вже так, мабуть, і буде. Буду його звідси надбирати. А якщо вчепиться, заберу. Вчепилося, значить пішли назад. О. Значить, тут рання дівочка, тут Санька, сюди піде китайський ранній. Ну, ось, значить, насіння розкидане по одненькому. Ось тепер присипається по чуть-чуть ґрунтом. Той стаканчик я навіть забагато сипав тут буквально, щоб тільки притрусилося насіннячко і легесенько притиснути. Тут я з середини розгорну на краї, щоб над насінинкою було менше ґрунту. От. Тут я присипаю. Грудочка присипається. Воно. Якась бяка попалася. Легенько притрамбовується, зовсім легесенько. От.
Вкривається плівкою, щоб волога не втікала. Заодне перевірив, що на стіл не потекло, значить, плівка в мене хороша, ціленька. От.